В Центрі здоров'я з журналістами зустрівся генеральний директор О К Т М О «Фтизіатрія» Василь Скрип. Одним із приводів для зустрічі стало те, що з двадцять четвертого лютого дві тисячі дванадцятого року в області проводиться місячник боротьби з туберкульозом під гасло «Зупиніть туберкульоз, поки я живий», присвячений Всесвітньому та Всеукраїнському дню боротьби із захворюванням на туберкульоз. Василь Скрип, зокрема, повідомив, що Закарпатська область знаходиться в стадії епідеміологічної стабілізації туберкульозу. За дві тисячі одинадцятий рік в області реєструється деяке зниження захворюваності. Захворюваність на туберкульоз серед дитячого населення області є стабільною протягом останніх декількох років, та її рівень значно нижчий за середній по Україні. Серед позитивів також підписання угоди між медиками та Міжнародним фондом Рената Ахметова, завдяки якій вдається закуповувати дорогі препарати і обладнання. Також важливо, що медикам, лікарям та медичним сестрам, які безпосередньо контактують із хворими на туберкульоз, а відтак не застраховані від ризику захворіти, збільшить заробітну плату на сто двадцять відсотків.
Але я собі дозволю декілька, та, такі от три групи моментів о, вам сказати. По-перше, позитив минулого року у плані протитуберкульозної роботи. Перший позитив, і він є очевидний, це все-таки незначне, але покращення епідемічної ситуації в нашій області. І в цілому по Україні, і в нашій області. Ми маємо захворюваність п'ятдесят сім і один на сто тисяч населення при смертності чотирнадцять і п'ять. Ще декілька, як кожен рік ви буваєте в мене на прес-конференціях, ви бачите і знаєте, що ще, скажімо, років сім тому назад у нас смертність була в два рази більше. Це перший позитив. Позитив номер два. В кінці минулого року в нашій області підписаний меморандум про співпрацю між Закарпатською обласною радою, між обласною адміністрацією і благодійним фондом Рената Ахметова «Розвиток України». Це дуже серйозний документ. Основна мета цієї співпраці – це є покращення матеріально-технічного стану служби фтизіатричної в кожній області, в тому числі і в нашій, придбання високовартісного обладнання з метою подолання епідемічної ситуації. І третій серйозний позитив, це, можливо, навіть я би його і не на третє місце поставив, це потужне підняття заробітної плати медичним працівникам протитуберкульозних закладів. Лікарям і медичним сестрам протитуберкульозних закладів з першого липня постановою Кабінету міністрів України піднята заробітна плата. І на сьогодні лікарі і медичні сестри, які працюють в наших закладах із бацилярними хворими понад восьми років, мають доплату до заробітної плати сто двадцять відсотків. Погодьтеся, це чутливо, це добре. Я вважаю, що текучість кадрів і в нашому закладі, і в інших закладах зменшиться. Тепер проблеми.
Спочатку медичні проблеми. Основна медична проблема, яку я бачу, це збільшення кількості хворих на хіміорезистентний туберкульоз серед вперше виявлених форм туберкульозу. Якщо раніше ми говорили про монорезистентність, да, це коли туберкульозна паличка була нечутлива до одного препарату. Тепер ми, як правило, говоримо про полірезистентність і розширену резистентність. Це значить, що на перспективу успіх лікування наших хворих може зменшитися. Ефективність лікування з об'єктивних причин зменшиться. Друга проблема, вона також у сфері медичної галузі. Ви знаєте, що в нашій області захворюваність ВІЛ-СНІДом найнижча на Україні. Однак в минулому році був зафіксований різкий зріст тих хворих в нашій області. В першому кварталі цього року ця тенденція продовжується. Відомо також, що хворі на ВІЛ-СНІД, кожний третій хворий ВІЛ-СНІДом, причиною смерті таких хворих є туберкульоз. Отже, ми маємо ще одну проблему, яка буде, не дозволить нам ефективно, очевидно, в майбутньому боротися з цією епідемією. Слідуюча проблема. В минулому році, не дивлячись на покращення епідемічних показників, все-таки в нас є, були деякі ускладнення, і вони зафіксовані статистично. У нас зменшився об'єм туберкулінодіагностики серед дітей. У нас зменшилася вакцинація в роддомі і ревакцинація вакциною Б Ц Ж. Все це зв'язано із перебоями, із постачанням вакцини. І із, із жовтня місяця ми відчували недостаток антимікобактеріальних препаратів, які є номер один для лікування наших хворих. Якщо для обласного закладу ми змогли подолати цю проблему за рахунок обласної влади, да, за рахунок того, що нам додано на, для обласного закладу були додані кошти на медикаменти, однак в райони області е, страждали досить значно від цього. Проблеми, які нам потрібно вирішувати в цьому році. Однозначно, нам потрібно покращити матеріально-технічну базу. І тут є два пункти, над якими ми будемо і вже працюємо в цьому році. Перше, у нас в області існує єдина лабораторія третього рівня. Це лабораторія, яка знаходиться в обласному протитуберкульозному диспансері. І ця лабораторія єдина в області, яка визначає чутливість е, мікобактерій туберкульозу до основних протитуберкульозних препаратів.
За рахунок глобального фонду, на основі меморандуму, про який я зазначав на початку, для нашої області придбано уже обладнання і до кінця року повинно бути придбано ще багато. Але для цього потрібно провести реконструкцію лабораторії із її капітальним ремонтом. Це ми повинні зробити в цьому році. Друге. Ви знаєте, що в нашій області будується в Нижній Апші туберкульозна лікарня. Її будівництво розпочато у дві тисячі дев'ятому році. По, згідно планів наших, дві тисячі дванадцятий рік – це мав бути рік закінчення будівельних робіт. Однак темпи будівництва такі, що в цьому році цього зроблено, очевидно, не буде. Я дуже надіюся, оскільки я о, брав в цьому участь, вже виділені додаткові кошти на цей рік для того, щоб продовжити це будівництво, щоб воно не стояло, роботи продовжені. Я вважаю, що велику частку цих робіт ми повинні зробити. Чому? Чому я... Ми зараз є в стані реформи охорони здоров'я в нашій державі. Реформується і фтизіатрія. І якщо говорити про ліжкову базу фтизіатричних ліжок, то кількість ліжок в районах повинна зменшуватися. І в перспективі всі протитуберкульозні ліжка, вони повинні бути сконцентровані в обласних закладах і фінансуватися з обласного бюджету. І вже в минулому році у нас є певне скорочення ліжок на периферії. Скорочено тридцять ліжок у Вільшанській лікарні, де лікувалися хворі із суміжною патологією туберкульоз і психіатрія, психонаркологія. десять ліжок у Довжанському районному відділенні, десять ліжок у Берегівському районному відділенні. І, в принципі, я вважаю, це нормально. Ми єдиний заклад, який обласний, який в минулому році збільшив свою потужність. За рахунок приєднання до нас Свалявського відділення, наш заклад із потужності п'ятсот п'ять зараз має п'ятсот тридцять п'ять ліжок. Саме основне, щоб зменшити соціальне навантаження на фтизіатричне ліжко і покращити рівень лікувально-діагностичного процесу і якість лікування на фтизіатричних ліжках.